Ось тут у мене була ожина. Пам'ятаєте, я показувала оці вироби з того, що валяється під ногами? Ось вона. Чи вони її просто подзьобали горобці, чи покидали, ну її було більше, то, мабуть, щось і з'їли. Хоча вони в мене харчуються у курнику, у курей. Тож я кидаю своїм курочкам, а вони там їдять. Оцю кормушку вони не злюбили, вона в мене вже висить два чи три роки, а вони щось її не хотять. Ну, не знаю чому. Падай. У мене ж коти. Ось так я їм насиплю. Вони розберуться самі, правда ж? Я купила своїм курвочкам оце насіння. То хай клюють. Я їм учора, хай клюють горобці. Я їм учора насипала. Ну, це така годівничка була, попадало, вітер був сильний, попадали мої. І пташка оця впала. Я їм, ой, цей впав. Вітер був сильний, бачите? Це воно познімало все, я потім прийду. Почіпляю знову. Оце тільки висить. Ну, бо воно важке, воно на пружинці, воно не впаде. І ці будиночки в мене висять. Ось таке. Так, зараз підійду, подивлюся. Сніг ще рипить, але в нас сьогодні вже буде тепленько. Написано більше нуля. Уже три градуси було, я бачила. А ну, зараз я нахилю цю гілку, я їм ось насипала. І, а, не поїли. Хоча вибрали трохи. Насіння вибрали, я так думаю. Насіння повибирали, та все залишили. Це для курчат, для качат поїлка. Ну, колись я цим займалася, зараз я вже це не вирощую. Тож, тут у мене трошки залишилось. Чомусь вони не хотять, я не знаю. А у курятник лізуть, залюбки лізуть. Так, сьогодні я планую трошечки отут попрацювати. Якщо земля розмерзнеться, я тут хочу ліхтарі зробити. І люстру хочу тут зробити над оцим круглим. Я ще хотіла десь зробити собі місце для сидіння, але не знаю де. Де мені його там, мабуть, його пришпандьорити.